Рибні кульки під овочами – це саме те, що потрібно готувати зараз. А для їхнього приготування знадобиться рис, у мене круглозернистий, сто грам, який я промила. Тепер додаю сто мілілітрів води і відправляю на вогонь. Звичайно, перемішую і варю на маленькому вогні до того моменту, коли випарується рідина. Тепер накриваю кришкою, виключаю вогонь і залишаю до повного охолодження. І тепер можна зайнятися овочами. Цибулю я нарізаю четверть кільцями. Якщо цибуля маленька, тому можна нарізати півкільцями. А якщо взагалі не полюбляєте, щоб була відчутна цибуля, тому бажано нарізати дрібним кубиком. Також нарізаю перець, у мене такий маленький, нарізаю смужками. А одну велику морквину натираю на великій терці. Ну, звичайно, рибний фарш, який ви можете використати будь-який за вашим смаком чи бажанням. Чи то з річкової риби, чи з морської. До фаршу додаю уже охолоджений рис. І тепер потрібно взяти невеличкий шматочок цибулі або, <laughs> можливо, у вас невеличка цибуля, і натерти її на дрібній терці. Це потрібно зробити для того, щоб кульки ваші вийшли соковитими. Так як рис недоварений, він твердуватий, і потрібно, щоб була якась зайва рідина. Додаю одне яйце, сіль за смаком, у мене це одна чайна ложка, та чорний мелений перець. І все добре перемішую. Інших приправ я не додаю, але це вже за вашими вподобаннями, за вашими смаками. Фарш потрібно трішки відбити. Як бачите, він і так тримає форму, не розвалюється, не рідкий. І можна формувати кульки. Беру ось таку одну чайну ложку з гіркою фаршу і вологими руками формую кульку. Я роблю їх невеличкі, так як вони при запіканні потім збільшаться в розмірі. Як бачите, кульки тримають свою форму через те, що рис недоварений. Він тверденький був. І так вони виходять дуже гарні.
Тепер кульки потрібно обваляти у борошні. За бажанням ви можете обваляти їх у кукурудзяному борошні. У мене це просто пшеничне. Тепер кульки відправляю на розігріту сковорідку на невеликій кількості рослинної олії, обсмажую на великому вогні, обсмажую швиденько. Як тільки виложили всі кульки, все, їх уже швиденько перевертайте. Ми не готуємо їх до повної готовності, а просто, щоб вони тримали свою форму. Хвилинка-дві, кульки готові. Перекладаю їх у форму, в якій я буду потім запікати. А на цю ж сковорідку відправляю ще рослинну олію і буду обсмажувати овочі. Спочатку я викладаю цибулю, обсмажую її, її хвилинку-дві, потім викладаю моркву, яку також обсмажую хвилинку-дві. Звичайно, потрібно все перемішувати, щоб нічого не пригоріло. Відправляю перець підготовлений, також обсмажую хвилинку-дві. І все обсмажую на великому вогні. І тепер відправляю помідори. Я їх нарізала які на половинку, які на четвертинки, так як вони в мене невеличкі. Обсмажую хвилинку-дві, тепер додаю сіль за смаком, обов'язково цукор, трішки цукру, у мене це одна чайна ложка. Також додаю чорний мелений перець, сушений чесничок, невелику кількість, та лаврове листя. Ще все перемішую і додаю сто-сто п'ятдесят мілілітрів водички. Доводжу до кипіння і відправляю на наші рибні кульки. Якщо ви бажаєте, щоб було більше рідини, щоб більше підливки було, тому додавайте більше водички. Рівномірно розподіляю і відправляю в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин. Перчик трішки підрум'янився, але дуже-дуже ароматно пахне. Як бачите, вони такі соковиті, тримають свою форму, нічого не розвалюється. І рідини хватає, що дуже смакує до будь-якого гарніру, чи то до пюрешечки, чи до будь-якої іншої каші. Чудово підійдуть на обід, чи то на вечерю. Дуже.